Чоловік по долі. Кому цікаво, давайте подивимось, коли ти його зустрінеш і який він, його сигніфікатор. Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профілю. Отже, для кого цей розклад? Говорю для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Для жінки, яка мріє, але давно цього не трапляється. Для жінки, яка весь час вагається об-, обрати те чи інше, постійно знаходиться на якомусь виборі, як уникнути неприємностей, можливо, можливо, були якісь шахрайства в попередніх стосунках, але все одно людина мріє, можливо, ввечері сяде, подивиться на зірки і мріє все-таки про свою жіночу долю, про свого чоловіка, щасливу жіночу долю. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка, угу, яка хоче чогось нового. В неї в житті багато чого є. Вона вже багато чого досягла. І щастя, і успіх, і задоволення є в житті, але не вистачає чогось, чогось нового, початку чи нових стосунків, чи нової енергії, можливо, більш вільно виражатися, можливо, легкості на підйом. І тут ви якраз будете це робити. Отже, подивимося, коли ти зустрінеш, спочатку, коли ти зустрінеш чоловіка по долі. Коли ти зустрінеш чоловіка по долі? Коли? Так, восени. Восени зустрінеш. Так, четвертого або шостого числа. Так, місяць який? Хтось у вересні зустріне. Знову ж таки, четверта більшість у вас все-таки четвертого числа зустрінуть цю людину. А, у вересні. Так. четвертого, шостого вересня. Десь так, дивіться. Тепер дивимося, який він, твій чоловік по долі, якого ти зустрінеш четвертого чи шостого вересня. Який він, його сигніфікатор, можливо, щось про його життя покажуть карти. Давай, який він чоловік по долі твій?
Ну, совісний. Е, Совісний, якщо щось вчинив і зробив не так, як хотів, можливо, це принесло якісь неприємності людини, людині іншій, то от пиляє себе совістю, старається знаходити компроміси з людьми, не зовсім вміє ставити себе на їхнє місце, але прагне. Людина фінансово забезпечена, насолоджується життям, часто буває на самоті і прагне все-таки стосунків. Прагне стосунків, тому що в минулому або вдівцем став, от, або була поставлена крапка на попередніх відносинах, причому така жирна крапка, куди немає вороття. Який він, чоловік по долі твій? Можливо, жезловий лев, овен, стрілець, такий натхненний, пристрасний, енергійний, постійно ідеї якісь виникають і мотивація в цієї людини. Дуже активна людина, енергійна, щедра, дуже має сильний <laughs> характер. По дурню людина любить відчувати свободу, можливо, легкий на підйом. Так, людина прагне знайти все-таки нового, уже е, переболіло чи відболіло, віджило себе те, що було в минулому, хоче йти в нове, продовжувати жити і насолоджуватись життям. Хоче йти до щасливої долі, до щастя, знайти собі жінку, яка сповнить його емоціями, і він е, жінку, от е, коли в нього буде стимул, таку, яка викличе в ньому бажання сповнювати її емоціями, балувати подаруночками, квітами, водити в різні, ну там їздити на шашлики, наприклад. Це я так говорю, в нього ж по-іншому може бути, бо ви всі різні. Так, який він? Так, ну прагне нових стосунків, поки що не серйозних, все-таки вважає, що перед тим, як зав'язувати серйозні стосунки, треба дізнатися про людину, яка вона є. Поки що шукає таку людину. Можливо, якраз зараз от йому, виходить, не знаходить цю жінку, хоча спілкується з жінками або прагне спілкуватися з жінками. І який він, можливо, він кудись їздить, або дальнобійник, або у відрядження кудись його часто відправляють, або він поїде у відрядження, де знайде вас. Порада.
Порада. Будьте з нею, з ним чесною. Обов'язково він не любить брехні, підступів, не любить маніпуляцій, е, любить, щоб ви були його королевою, жезлою, жезловою, е, вмотивованою, сексу, пристрасною і е, прибирайте все на шляху ваших, ну, от прикростей якихось. Дивіться, всі ми люди різні, хто з віком вже звик чи до самотності, чи важко пристосуватися до людини, то тут все буде як треба. Тобто приберете перешкоди, які будуть, або пристосуєтеся, і все буде добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.